Наскільки це можливо, один із десяти, ну тобто майже неможливо. Майже неможливо, бо вони бояться, що почнеться таким чином Третя світова, і доміношки будуть падати таким чином, що вже буде і ядерка цілодобово, і це вже буде нормальна історія. Але я хочу сказати, що Третя світова, вона вже почалася. І ми з вами казали, коли Україна буде вставати з колін і буде відновлюватися, у всьому іншому світі настане темрява. Не тому, що вони це заслужили або не заслужили, ну, отака зараз іде чистка. І ми з вами, на жаль, тут в перших рядах. Так що воювати прийдеться своїми силами. Іноземних легіонів буде мінімум. Та прям не вірю своїм очам. Це буде єдиноразова акція. Прикольно. Значить, дивіться, ми колись, до речі, з вами таке про НАТО бачили, що вони, знаєте, не домагають, не домагають, потім силами зберуться і покажуть, на що вони здатні. Отут дуже схожа історія на те, що до кінця зими, до кінця холоду цього наступного року, початок наступного року, вони прям дадуть просратися рашистам. Це буде точечно, це буде ем, дуже виважено, тобто це буде абсолютно така холоднокровна акція, вона буде єдиноразова, тобто я запитала, чи це буде постійно так. Ні, це така, типу, точечна штука, але дуже-дуже мощна. Нехай збувається, супер. Ми тільки за. Загрози по містам. І які загрози по містам мається на увазі, або це е, прорив, наступ, не дай Боже, або це те, що щодня літає над головами у нас. Дивимося, загрози по містам. Суми, Дніпро, Харків, так, і Запоріжжя. І Запоріжжя. Загальна ситуація, то що ми з вами поки що повпливати на ситуацію не можемо. Коли я кажу ми з вами в цій ситуації, я кажу про Збройні Сили України також. Так, перше це Суми.
Суми не для життя надалі, не для життя і майбутнього дітей, це, ну, це точно. Суми – це місто-форпост, це місто-фортеця, це місто оборонне, яке не, ну, не може вміщувати в собі і життя для цивільного народу, і життя для воєнної оборонки. Далі. Дніпро. Дніпро, загроза від води, загроза переправ, тобто мости або колії, або станції біля води. Ну, поки що, що тут війна, що тут війна, поки нічого такого, знаєте, ну, нічого нового. Харків. Ой. Тут дві новини для харків'ян. Одна новина те, що їх ще чекає руйнація, і така, ну, потужна. А друга історія – це те, що в кінці кінців вони найперші будуть радіти і святкувати. Дай Бог, щоб так і було. Давайте, щоб погане не збувалося. Запоріжжя. Запоріжжя, ЗАЕС, галочка червона, поки вона не буде передана не цим дебілоїдам, а іншим наглядачам, іншим людям. Значить, і тут історія про, знову ж таки, воду і про напругу. Станція електропередач, трансформаторна якась, не знаю. Тобто ось такі загрози. Погане нехай не збувається. Вже злили, але інформація та, що злита, вона дірява. Ну, тобто, якщо побудувати підлодку по тій технології, ну, дай Бог, щоб вона виплила кудись з берегу і не потонула через сто метрів від берегу. двісті гривень донат, дякую, молодці. Ну, нехай таким і діляться. Нехай вони можуть ще ядеркою обмінятися. Один іншому, а той, ну, тобто, назустріч, і все буде чудово в світі. На два дебіла буде менше, як мінімум.
Рано чи пізно йому прийдеться прийняти запрошення, пропозицію, від якої він не зможе відмовитися, від якої в нього не буде варіантів і шансів відмовитися. Отак. Тобто це просто питання часу, коли саме. Слухайте, щоб щось таке було неочікуване, чого ми з вами не бачили. Вже тільки що ми з вами не бачили, тільки що ми нас з вами тільки як не лякали. Нічого нового не буде. Абсолютно. Єдине, що ми чекаємо з вами е, якогось дуже м- цікавого, дуже знаменитого, дуже важливого гостя. Ой, яке сонечко вийшло. Отак от. Тобто це єдине, що ми з вами до цього не бачили і до чого ми з вами не готові. Давайте почнемо, почнемо з дат. Небезпечні дати на грудень місяць. Дати. Небезпечні дати. Сьоме, восьме, десять, двадцять, тридцять. Всі дати з нулем. двадцять третє, двадцять друге, двадцять третє, отак, через кому. І кінець місяця. Ну, тобто остання дата місяця. Зафіксуйте, будь ласка, в коментарях. Тепер дивимося з вами місця. Небезпечні місця. Е, найнебезпечніший час – це е, ніч е, і це світанок. Ну, тут нічого не змінюється. Далі. Небезпечні місця на грудень для нас із вами. Найбільша небезпека буде з повітря, верхні поверхи, система електрики, система світла. Загроза біля води, вона висить дуже довгий час, вона так і висить.
У них є ця ціль, ціль біля води, але вона постійно відкладається через нові водні, нові... Ну, кожну секунду, ви ж розумієте, що війна – це результат рішення тисяч людей. І що їм там, яка моча в голову вдарить, так воно і змінюється просто щосекунди, щохвилини. Далі. А, все, що пов'язано з дітьми, школи, стадіони, дитячі установи. Не дай Бог, щоб таке збувалося. Не дай Бог. Якийсь кордон буде перед, пере... Не втримаємо кордон. Буде перетин кордону. Тобто мається на увазі, що прикордонні території най... найбільша небезпека. Сьогодні карти самі випадають, вони самі сьогодні хочуть показувати нам. Ну, тут, типу, такий меседж, що наша матінка земля повинна потерпіти разом із нами. І це такі, знаєте, вже потуги з останніх, а далі буде добре. Дуже цього чекаємо. Так, ми з вами, пам'ятаєте, казали, що буде розширення і по дальності цих ударів, і будуть країни нас підтримувати все більше і більше, підключатися, хто дає нам дозвіл. От вам і дочекалися. Надалі така тенденція, чи буде вона зберігатися щодо дальності ударів, щодо використання зброї партнерів. двісті гривень донат, дякую, молодці. Дивіться, що далі буде цікавого. Те, що це все, як я назвала, як я поставила запитання, воно так все і буде, це ок, це класно. І ще ми з вами чекаємо дві надпотужні допомоги, причому це не фінанси, це щось тяжке до нас приїде. М-м- тяжке, цим водночас можна і наступати, і захищатися. Отака штука до нас їде. Це добре.
Це можливо, так воно і буде. Якась прив'язка буде до автомобілів. Не, не маю гадки, як це пояснити вам. Якась прив'язка буде до автомобілів, або якось буде зв'язок з автівками, типа, або ці дрони будуть налаштовані, щоб шукати якісь конкретні автівки, або запчастини будуть з автівки, або по принципу там автівки будуть зібрані. Тобто щось пов'язане з авто. Далі. Ця технологія не може бути розширена і поставлена на потік. Чому? Тому що вона може і буде перехоплена. І вони це розуміють. Ні. Абсолютно ні. Нащо тоді таке писати? Тому що Штати самі хочуть е, співпрацювати з Китаєм. Отому таки і закидається.